Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна отримати плюс $20 виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ви гарантовано отримаєте $20 виводних від біржі Gate. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись за моїм посиланням та пройти верифікацію. Далі закинути собі на баланс більше ніж 101 USDT можна закидати в будь-якій криптовалюті. Головна умова, щоб після того, як ви закинули ці от $100, ви не вводили їх до 9 травня 23:59. Тобто, по суті, до 10 травня ми маємо холдити ці $100, які закинемо на баланс. І перші 100 людей з мого каналу, які виконують дані умови, отримають плюс $20 виводних. Я вже декілька разів проводив дані акції, тому можу вам сказати, що зазвичай дуже мало людей їх виконує. Тому, якщо ви зараз зареєструєтесь, пройдете верифікацію і відповідно закинете на баланс $100 та не будете їх виводити до 10 травня, то з ймовірністю в 90% ви гарантовано отримаєте плюс $20 на свій основний рахунок до 15 травня і зможете вивести 121 USDT, якщо ви закинете 101 USDT. Тому це легкі для вас $20. І тому я рекомендую вам обов'язково прийняти участь в даній акції, оскільки найлегших $20 просто не буває. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.